І всім хайтон, з вами я Лейтон, і ми сьогодні записуємо стовби. Легендарні стовби, які вже, певно, всі перезнімали, але я відсталий, так що розумієте. І з нами сьогодні новий гість. Перший раз появився на нашому каналі. Фаєр!
Хочу тобі спинку почухаю, хочу тобі спинку почухаю.
Не хочу. І сьогодні ми,
Давай, ти куди?
як я вже раніше казав, будемо грати стовби. Поясню, хто не знає, кожних пару секунд там нам видаються блоки. Ми спавнимося на бедрокових стовбах, і хто перший кого скине, той виграв. І що ж, не будемо нічого тягнути, так що ми будемо починати. І говорити: погнали!
Нічого тягнути. А може і будемо тягнути.
Didn't even get to cross.
Може будемо тягнути щось?
Ні. Так, в мене випав синій барвник. Угу. Кожні 10 секунд чи кожні 15 секунд нам дається один предмет. Що ти там?
Кожні 10, 10, 10.
Синій барвник. Тобі в пику.
Вот, в мене пластинка. Коротше, знаєш, по канону саме першим, коли ми йдемо на столби, по канону мого каналу треба розказати анекдот. Саме тому слухай, коротше, анекдот. Коротше, от, приходить не з попугаєм в бар, і бармен питається, де купляв? Попугай, на ринку.
Я знаю його. З одного істочника.
Ну ладно.
З одного істочника.
Це традиція, це традиція. Я, до речі, абузити вмію, дивись абуз, дивись абуз, лютий абуз. Тобто я витрачаю менше блоків, це лютий абуз.
Ах ти ж собака.
Опа! І все, оп. Бачиш, це абуз. Я крутий, я вмію абузити. Опа! І все, абузим.
Ага. Я тут перший раз граю в ті стовби, так що в мене не знаю.
Реально перший раз!
Я знаю.
Капець. Ну ти відсталий, да. Я вже професіонал по цих столбах. Навіть мій цей, навіть мій пра-пра-пра-пра-пра <laughs> пра-пра-пра-прадід уже знає, що я легендарний в цих столбах, ти розумієш?
Ага. Вірю.
Саме тому я зараз заберу shift і впаду, правильно, да.
<laughs>
По канону.
Канонічно.
Якщо там якась будочка, або я не знаю,
<laughs> Ні, краще.
який сюрприз?
<laughs> Ні.
Покажи. Так, коротше, наша тактика, народ, сьогодні міняється.
<laughs> На морської черепахи яйце.
Ага. Ми будуємо базу. Ми граємо в Skyblock, коротше, сьогодні.
Ага.
Отак.
Опана, мідь, моя улюблена.
Не підходь.
Сюрприз використати.
Що? Я не побачив, що я.
Табличка.
О! Що було? Що це було тільки що?
Що?
О! На тобі крикуна, коротше.
<laughs> На що він мені здався? Якщо що, можете підтримати мене і Фаєра підпискою. Ссылка на Фаєра буде в описі. Да.
Який я не фаєр, я фейр.
Фейр.
Я тобі розказую прикол з тим. У мене є прикол з тим ніком, насправді фейр і фаєр це різні слова.
Я бачив.
Фаєр це вогонь, фейр це нудний. А я тупий, я перепутав канал, і всі думають, що це моя фішка.
Я бачив.
Це не моя фішка, я просто тупий. Англі. <laughs> Вот.
Я бачив.
І взагалі ти неправильно кажеш. Підписуйтесь всі на Фейра, а на Лайто не підписуйтесь. А то якось так нечесно, що у мене менше. Надіюся.
<laughs> Не заспавниться, не переживай. Йо-моє, що це таке? У мене друга штучка, але вона не дуже прикольна, якщо чесно. Ладно, поставлю. Що? Ендер дракон? Я думав. Що це було? Сій, ти впав?
Я думав Ендермен.
Ти впав?
Я думав Ендермен.
Я... Да, туда! Де ти є? А во де ти?
Окей, розказуй іще один анекдот, коротше. Мене треба забанити за такий анекдот.
Я за такі шутки тебе зараз забаню. Шутка буде в моєму телеграмі, бо боюся, Ютуб її не одобрить. Ссылка в описі. У мене знаєш, що було минулого разу? У мене було яйце призову скелета і алмазна сокира.
Чекай, я таки не А чим ти мені погрожував?
<laughs> Яйце призову скелета.
Ні, реально? Я боявся такого фігні. Боже, для того відомо, це взагалі не, так сказати, не прям імба, тому що я покраще, коротше.
Я знаю. Я знаю.
О,
Стіл лучника, круто.
Yes.
Сраний ендер дракон, я не знав, що.
Лучник це файно, але є ще шанс, що він в тебе попаде, бо він ближче. Тому. Хоча навіть якщо б ти застарався, це. Ну це не. Що я боявся так цього? Я вже застарався, думав, вже жопа просто.
<laughs> Ти мене просто не знаєш ще.
До речі, ми зараз скоро комплект золотої броні зробимо. Дай мені ще свої штани, будь ласка. <laughs> Дай мені свої штани, боже.
<laughs> Кнопка. Що в тебе такі блоки файні попадаються? У мене якась фігня.
Ти почекай, ти судиш, у мене блоки файні за того, що я вищий і в мене більше їх. Тому що я тобі кажу про абуз. Цей абуз — це найгеніальніша річ, яка придумала людство. Дивись, за допомогою тільки двох блоків, от одного, яке можна зламати, і редстоуна. Дивись, ставиш? Дивись, я підходжу, ламаю,
У мене сирий кролик випав.
забираю, дивись. Дивись, ставлю. За цей час мені випадає новий блок, я так само ставлю, ой, ставлю, ламаю і так само забираюсь.
Що це? Призов лами.
Це просто геніальний абуз.
Ламу хочеш?
Хочу, давай, чекай, давай.
А ні, вона мене зараз кине, ладно.
Ні, вона не скине. Якщо ти її сам не вдариш, вона тебе не скине.
Вона мене плюне, якщо я її вдару.
Можеш її просто підштовхати на низ корабліком. Отак. І що мені з того незеритового слитка, боже?
Не знаю.
А у мене. Ні, нас точно забанять.
У мене лодка! Лодка!
Єба, мені випала! Дивись, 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 дивись. Хе-хе-хе.
У мене лодка.
Я тепер такий абуз зроблю, ти просто глянь. Дивись, ми реально збираємо комплект золотої броні.
А в мене штани.
Дивись. Ну, дай мені штани.
Ні.
О, а в мене сама найкраща штука в ігрі. Дивись. Незеритова мотига, я тобі дарую її.
У мене лодка.
Від цього серця. Дивись, дивись, який абуз, де я зараз буду, я зараз на тебе почну всяке лайно скидувати.
У мене вудочка попалася, дивися. <laughs> З морквою.
А, фу, не лякай, а то я вже.
У мене ще одна лодка. Та що ти так строїшся? Ти я зараз.
Окей.
Блок.
Я зараз я жду просто, поки мені будуть випадати яйця призва, якщо на тебе скидати.
У мене блок світла!
Жди, жди.
У мене лама.
Я спеціально ще блоки добуваю, щоб більше було. Та так. Окей. Лайтон.
Ей, де ти?
Привіт.
Бляха, мені зараз добре було блоки мати. Він ж зараз до мене буде будувати.
Не треба.
<laughs> Ти ж собака.
Собака!
<laughs>
Собака! Ну ти говнюк, конечно. Окей. Я на тебе стрибну.
Круто.
Навіть не думай. Все? Та успокойся! Його.
Блін.
Народ, він відкатує мій про. А!
Бля, я сиджу і ржу.
Хворий! Хворий! Що ти робиш?
Поясни!
Блін, чекай, чекай, чекай.
А ти тупий! Я та ти лишив вже! Та ти так ти я ні, не посмію! Все за того, що ти мені процес відкатив.
Блін.
Стоп! А чого я не пробую тобі ламати? М. За що мені? Опа.
Ти що, не можеш до мене дістати, чи що?
Да? Не можу.
Шкода.
Так. Або просто лайна у мене в інвентарі багато.
Що він там має?
Офігеть. Яке яйце.
У мене. Ах ти ж! Е!
<laughs>
Е!
Знаєш, що в мене є? У мене є кам'яна цегла.
У мене є дерево.
Та ти задрав своїм деревом!
У мене зомбі-кінь є.
У мене є лусунчик.
У мене куча коралів.
Я нічого.
Я ще бачу. Як ти нічого не робиш. Йо-моє! <laughs> Абуз. Як ти там кажеш?
Окей. Окей. Та блін! На, тримай! Це тобі подарунок. І це.
Добре. О, в мене.
Алло! Та блін!
Ти св... Що в мене випало?
Привіт. А, куди я поставив? Сука.
Давай!
Що ти?
Та ну що б тебе?
А! Офігеть.
Ну коли в мене блоки нормальні випадуть? Ти що робиш? Абузер?
Відкрити твій процес. Що ти робиш, дитя?
<laughs> Дитя?
Дитя, що ти робиш? Якого хріна?
О, кімба випала!
Така. Хто? Чому в мене реси якісь Йо-моє.
Ти будеш довго це робити. Привіт.
Я ж програв вже.
<laughs> Ти куди?
<laughs> Во куди? Щоб тебе не бачити.
Ну, ти купив! Поняли, хто тут на низу? Поняли, кого треба дивитися і ставити лайки? Мені, звісно.
Де він? Йо-моє. Я тут собі базу устрою. Він як на мене.
Ти зря пішов на низ, це дуже ужасна тактика, я тобі так скажу. Ти зараз і так програвав, бо був на низу.
Я знаю, у мене немає іншої. У мене нема просто іншого вибору.
А ти... Все, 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 все. Я... Два дерева у цих без дошок зразу. Привіт.
Привіт. У мене яйце призову, до речі, є.
Дай постав його біля себе, будь ласка.
Ні.
Привіт.
Привіт.
Я до тебе йду.
Не треба. Я маю тут обсидіан, як я його ламати буду.
Лох. На тобі.
А ти то капець. Чо блоки не ставляться? Що то таке? Корал не ставиться чогось.
Ну це було епічно, а саме коли ти повертаєшся, на, полетів туди. Кадри епічні підзняв. Хе-хе-хе.
Привіт, папа! Ха-ха-ха-ха!
Що таке?
Ха-ха-ха-ха-ха!
Все, їхало. Іди здаватись.
Ні.
Попробуй зламати.
Блін, я не дістаю ще.
О! Слизень, тобі треба? А.
Ні. Як я не дістаю до тебе? Опана, що це? Спустошувач. Що таке спустошувач?
А, я поняв, тут такий бик.
А заспавн я подивлюсь, заспавн я подивлюсь.
Ні.
О, хочеш незеритовий слиток?
Давай.
На, вот і вот незеритовий.
Ага.
Привіт.
Та як я не можу до тебе дістати?
Хочеш сніг?
Давай.
З Новим роком! На. Хе-хе-хе.
Ти трохи опоздав, ну ладно.
Фу. А павутину хочеш?
Давай.
Дивись.
Блін, майже дістав. Я бив її, коли падати.
Ой. Не два. О, окей, кнопка. О, кнопка, лови. Та знову везіння просто люте.
Дякую. Сьогодні везіння не на моїй стороні. Ну як я.
Привіт.
На кактус.
Сій. Давай я тобі саженець дам.
Ой, я спустошувача викинув!
Тримай. А, та-та! О, везіння на твоїй стороні сьогодні. Я поняв. Стоп. Я не стою, чи я стою на... Бляха!
<laughs> Блін.
Офігеть.
Не повезло.
Я тобі дарую. А! Собака я! А!
Ну ти.
Я на шифті все, в мене стрибок нормально не працював.
Ну ти задовбав тікати.
Що ти живи? О! Що? Ти повітря зламав. Ей! Ну че, what the fuck, ну нащо?
<laughs> О, у мене бар'єр.
Ну нащо так робити? Ну нащо? А, рычагом побалуйся. А, почекай, може пригодиться, може ТНТ випаде.
<laughs>
Якого милого?
Та ти. Ну ти задовбав вже, я не можу.
Ай-яй-яй! Не ламай мій прогрес!
Е! Е! <laughs> Треба трошки відстроюватися, то щось він обна.
Блін.
Чого я до тебе дістати не можу? Коли в мене лук випаде? Так не можна, дядя.
Ну, нащо ти алмазний блок купив? Ти ж міг дочекатись дерева і після того собі проклад.
В мій дім вам не потрібно.
Я маю, тут тебе вже алмазний сет коротше, образовується.
Ага.
Що делаєш?
Да.
Чел. Чел! Чел, не можна щось, як я поняв, бути наверху. Опа-на, яйце призвор.
Ей! Не наглій.
Не наглію. Та ти задовбав. Дивись, який на. Та ти я не можу. Ти вже нервуєш.
Я знаю.
Та блін. Ну ти вже обнаглів.
Дивись, хто буде на висоті тепер. О, о.
О, костер.
Багаття, який костер.
Гори в аду. Ой.
О, тримай!
Та ну.
Ах, знаєш, романтика це коли. Віддай! Та ну, блін. Ей, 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 ей! Мужики, мужики! Ти чо?
<laughs>
Спокуха, куда? Стань від мене.
Ні.
Собака.
Ну ні, ну я так довго ламав ту штуку. Та що б ти? Та як то? О. Ой, ні-ні-ні.
Блін, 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 скільки блоків непотрібних.
А хто тепер зверху?
Блін. Ну ні, ну вообще правильно, мені більше подобається бути знизу, якщо ти розумієш, про що я.
А, ах ти ж собака. Я вже розумію.
Що мені це?
Не знаю.
Стань від мене.
У мене тут база.
Що це за фігня в мене? Це чиє яйце призову?
Це твоє.
Коня? Іго.
Кінь.
А в мене залагало, аво. О.
У мене теж лагало. Тут вже відео 29 хвилин йде. У мене свічка.
Ну все. Везіння на моїй стороні сьогодні тепер. Привіт. Можливо, не треба? Кого ти ламаєш, то, блін, давай поб'ємося як мужики, а не як баба.
<laughs>
Собака.
Та блін, він впав.
Дебіл. Дебіл.
Він впав. Він так близько був.
Хворий. Та куди? Це мій друг. Коротше, я тобі дарую і на лодку, на оцього лосося, човен. Не знаю наш.
<laughs> Я тебе вдарив.
А я не поняв.
Та йомаю, ти куди?
Привіт.
А я поняв.
Ей, йо-моє!
Я поняв його тактику.
Бляха, проскочив!
Ти просто на лиця ще дивишся.
Ура, победа! А що тут у мене за блок випав? Блок пазл.
Я так зараз міг виграти чисто, блін.
Победа! Є! У нас буде відео, ну ладно, там з монтажем, то не буде так довго. Гра почалась. Де ти там є? О.
Що, ти поняв? Зараз хто виграє, той виграє в цьому раунді. Ти почув? Типу, у нас рахунок однаковий. Я тобі дав преимущество.
Або в нас нічиєю, або я буду лох.
Давай. Я прям дуже розумієш, дивись, ти стояв на останньому блоці, я стрибав з булавою і відкидаю тебе. Блін, це таке. І я просто не знаю, як вийшло. Я на шифті, мабуть, стояв, тому прыжок невеликий вийшов.
В тебе.
Блін.
<laughs> В тебе булава? Опа, на мене яйце призву. В тебе булава була? У, я Ні, я не бачив.
Та, і так я тобі показую.
Мені вчора ти во спомнилося.
Народ, народ, дивіться отсылку. Хто?
<laughs> Я виграв.
Хто?
Яйце, яйце, яйце курки.
Дивіться отсылку. Хто? Хто?
<laughs> Я виграв. Яйце, яйце, яйце курки.
Мене. Я чуть не здох.
Тебе відпинав, ти тепер.
А чого ти тепер там?
Ти що? Ви чули? Я це наріжу відео! Як так можна казати людині, щоб вона померла?
Я чуєш?
Бажати смерті, я?
Чуєш? Я кажу, я чуть не здох. Я чуть не здох, кажу. Я до тебе нічого не казав.
А!
Ти глухе? Трохи інше.
7, 6. Я от дивлюсь на твої очі і хочу, знаєш, що з тобою зробити? Знаєш, що хочу зробити? Знаєш що? Чекай.
Давай.
Чекай, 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 не ворушись. Уявимо, що ти все це обріжеш, тут нічого не було, нічого. Зараз, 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 чекай. Чекай, чекай, зараз, зараз, зараз.
<laughs> Я не Ладно.
Зараз, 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 зараз. Та блін, та що за фігня?
О, в мене голова скелета.
Я не можу анограми відкрити, мені треба одна анограма. Ладно, дивись, дивись, дивись.
Блін.
Знаєш, що анограма ти... Ну, коротше.
Знаю.
Не вийшло, не вийшло, не вийшло, не вийшло.
А що так? Чуєш? Що таке страйдер? А, я поняв. Ладно. Ей, що тут?
Забери його з мене.
<laughs>
Знаєш таке хоглін, знаєш таке тропічна риба? Тропічна риба, от що таке.
Я знаю.
А я знаю, чому ти не спиш. Тому що Roblox видалила тобі мама. Ладно, все, я йду до тебе. Вот. Човен, це сама некорисна річ, все, залишимо її тут.
Та ні, човен можна від мобів відбиватися. Човном.
І в човен можна, коли падати, сісти. Ну, це, звісно, <laughs> мені здається, так швидко не вийде, ну ладно.
То треба бути дрімом. О, в мене крапля гаста.
У мене стільки файних...
Чуєш? Я для тебе
У мене стільки файних анограм було.
Гаст заплакав.
Що?
У мене теж є анограми.
Давай.
Тільки я боюся.
Тільки на шифті не стій, бо їх не видно. Їх не видно, якщо ти на шифті.
Тільки я боюсь. Тільки я боюся впасти.
Чого? Так нічого, так ти на місці завжди будеш стояти.
Ага, ти мене зараз намахати хочеш. Після того, як будемо закінчувати, то тоді вже.
Так як?
Не знаю. На.
Е?
Намахав! Чисто я махав! Ай!
Shift.
Я стільця впав. Туда! Все, короче, на цьому ми будемо закінчувати.
Як ви поняли, тут є тільки один вигляд, да?
Та чекай, дай я анограму покажу. Дай я анограму покажу. Дай я анограму покажу. Я обіцяв.
Та йди ти.
Мені подобається тебе насилувати, іди сюди.
І з вами був я, Лайт. На жаль, я тут програв, він 100% з читами грав.
Який час?
І Фаєр. Всім удачі і всім хорошого дня. До нового відео. Дивіться інші серії. І що ж, всім пока.
Що це за канал?
Ага.
Ідеально.